Мене, тобто, ви мене що зараз розшукуєте в рамках чого?
Тобто я чітко і внятно вам сказав, не я, а ТЦК та СП відділ номер 4.
ТЦК та СП?
Так точно.
ТЦК та СП це що взагалі?
Це офіційний орган, який існує і діє зараз в державі. Якщо ви визнаєте цю державу і закони України.
Осадчук! Осадчук, я визнаю державою уповноважених осіб. Зараз ви вчиняєте злочин. Ви виконуєте вказівку неуповноважених осіб. І щодо цих осіб неодноразово мною повідомлялось про вчинення з ними злочинів. Зараз я вас повідомляю, що ви приймаєте участь у вчиненні злочину. Ви це усвідомлюєте?
Ні, я виконую свої службові повноваження, Микола Костянтинович.
Ви це усвідомлюєте, що ви приймаєте участь у злочині?
А ви добропорядна людина, громадянин України, якщо у вас є паспорт громадянина України.
Ви це усвідомлюєте? Осадчук, ви це усвідомлюєте, що ви вчиняєте злочин?
Я свої дії усвідомлюю, керую ними і дію згідно норм чинного законодавства.
Ви приймаєте участь у черговому злочині з метою помсти за мою громадянську позицію і громадську діяльність.
Не створюйте конфлікт. Немає ніякої помсти. Це чисте виконання службових обов'язків мною і працівниками поліції.
Я, оскільки ведеться прямий репортаж, я громадськість повідомляю ще раз, по відношенню до мене особами, які називають себе поліцейськими, прокурорами, особами в одязі камуфляжного забарвлення та іншими особами невідомими, які не встановлені, протягом 22-24 років систематично вчиняли злочини, по факту чого, звертаю вашу увагу, відкрито 19 кримінальних проваджень.
Будь ласка. Ви вже повідомили, правильно? Так. Відповідно до норм чинного законодавства, ми зобов'язані вам запропонувати самому пройти до 4-го відділу ТЦК та СП для з'ясування, чому вас оголосили в розшук.
Ці особи, оці, які себе називають знов-таки поліцейськими, без будь-яких документів. Ще раз вам кажу, не плюйте сюди, не плюйте мені в машину, не плюйте, може ви заразний, відійдіть, будь ласка. Я з вами не зобов'язаний спілкуватись. От подивіться, от подивіться, от подивіться, особи, які мають бути в зоні бойового зіткнення, от вони всі, подивіться, от вони всі.
ТЦК та СП відділу номер 4. Сьогодні теми вам офіційно повідомили причину, чому ми до вас підійшли.
Дивіться, дивіться, бойові, дивіться на оцих осіб, дивіться, що вони вчиняють.
Дивіться, люди, ми
Не підходьте, не підходьте, що ви в руках тримаєте? Зараз бризнете мені бризнете мені в машину і підпалите мене, як вже робили особи.
не ховаємося, Микола Костянтинович, ми біля вас стоїмо. Це тільки роблять кацапи і ті, які діють за їхньою вказівкою, ті підпалюють, взривають і роблять диверсії.
Вказівки яких? Ви хочете мені зараз бризнути і підпалити?
Ми такого не робимо.
Значить, дивіться, особи, які, я так розумію, всі здорові, придатні до несення військової служби, до захисту вітчизни.
Звідки ви це знаєте, я не знаю.
От дивіться, готовий бойовий підрозділ.
Микола Костянтинович, ви готові спілкуватися з працівниками поліції чи ні?
Готовий бойовий підрозділ. Дивіться, от вони. Ось вони всі. Подивіться, виконують вказівку. Ось вони. Всі, подивіться. Всі, от вони.
О, називає себе Осадчук, Андрійчук, Савчук.
Ви готові спілкуватися з працівниками поліції зі мною?
Ще один підійшов.
Для того, щоб безконфліктно
От вони всі. Вони виконують вказівку ТЦК. Вони виконують вказівку ТЦК, розумієте, і приймають участь у вчиненні злочину.
ми виконуємо свої функціональні обов'язки, поліцейські виконують день, перебувають.
Дивіться, бойовий підрозділ. От вони, дивіться, о, екіпіровані.
Заспокойтеся, Микола Валентинович,
Зі зброєю. Зі зброєю.
заспокойтеся. Давайте спілкуватися коректно.
Ви не уявляєте, наскільки я спокійний, тому що мене захищає
Ні, та ви не ведете себе не
закон, а ви зараз приймаєте участь у вчиненні кримінального правопорушення.
А ми виконуємо закон. А ми виконуємо закон.
Ви приймаєте участь у вчиненні злочину.
Чинний зараз на даний момент.
Осадчук, чергового злочину.
Це ваша суб'єктивна думка.
Оскільки ви вже неодноразово вчиняли по відношенню до мене злочин.
Скажете мої дії, будь ласка. Ви готові спілкуватися чи ні? На що ви робите цей конфлікт?
Ви мене чого переслідуєте?
Чому ви сховали телефон?
Скажіть, хто дав вказівку? Томчишин чи Герасимчук?
Я вам пояснив причину, чому до вас прийшли поліцейські. Я особисто навіть.
З метою помсти за мої скарги до Герасимчука?
Які скарги? Про що ви говорите?
Осадчук, з метою помсти.
Ні.
От звертаюсь, Герасимчук, звертаюсь. От ваші, от дивіться, ті, хто називає себе вашими підлеглими.
Знову ж таки, хочете когось.
Ось вони, готовий бойовий підрозділ. Зібрались тут і вчиняють черговий злочин.
Ви вийдете до працівників поліції чи ні?
Жодне з 19 кримінальних проваджень не розслідувано.
Ніхто відносно вас протиправних дій не буде вчиняти.
От дивіться, от ця особа вже неодноразово вчиняла злочин.
Знімайте далі, знімайте.
І знов прийшли. Ви виконуєте чию вказівку?
Я вам пояснив два рази.
Томчишина? Томчишина чи Островську вказівку ви виконуєте?
Я виконую закон чинний держави України.
Ви виконуєте вказівку Томчишина, Островської чи Герасимчука?
І я вам розказав статті і на яких підставах я тут. Ви можете спокійно спілкуватися, вийти?
Осадчук, ви поспілкуйтесь там, я з вами не зобов'язаний спілкуватись. У вас навіть немає документів.
Я вам пояснив, чому ви зобов'язані зараз з нами спілкуватися.
У вас немає контракту про проходження служби в поліції, що чітко передбачено.
Якщо ви знаєте норми чинного законодавства, не всі посади зобов'язують укладання контракту.
Що чітко передбачено.
Ви чітко знаєте.
Осадчук, ви